Всім привіт! Мене звати Софія і ви на каналі Sofia Popstar. І сьогодні у нас буде відео огляд на всі мої блокноти. Якщо я правильно порахувала, у мене їх двадцять дев'ять, і я дуже люблю писати від руки, тому зараз розповім, під що я їх завела, не буду довго тягнути, поїхали! Я трошечки перемістилася, можливо, так мене буде краще видно, бо якось так світить сонечко, і воно не зрозуміло на камеру. Що ж, ми почнемо розгрібати цю кучу, я буду не по порядку, який попадеться мені под руку. І давайте почнемо, напевно, з ось цього такого блокнотика. Його мені подарувала бабуся, напевно, на одинадцять років на день народження, і його я завела як особистий щоденник. Спочатку я тут писала щось про котів, породи котів і так далі. А потім перший запис був тридцять першого липня дві тисячі двадцятого року. Тобто цьому щоденничку вже чотири роки, але закінчила його в двадцять третьому, десь влітку. І написала собі навіть лист у майбутнє. Коротше, це був дуже класний щоденник, з ним, е, стільки спогадів таких класних і не класних також. Коротше, всяких спогадів. Дуже багато, він дуже, коротше, класний. І тут навіть є ось такий карманчик. Туди я ховала якісь, типу, записочки, ігри, коротше, теж будь-які спогади. Раз уж ми почали з особистих щоденників, то я відразу вам покажу ще один, який я зараз веду. Його я якраз почала влітку вести двадцять третього року, коли закінчила той. І зараз він ще в процесі, він ведеться. Е, ну, тут я, напевно, трошечки більше, ніж половину і списала, ну, не знаю точно. Він, до речі, теж з котиком, такий милий. І ось такий ще особистий щоденник. Я не знаю, чому я його назвала особистим, тому що його я теж у двадцятому році почала вести. Тут просто йдуть якісь розвороти, малюнки, наприклад, сторінка, якась зимова сторінка, весняна, там сторінка з котами чи ще щось. Тобто тут немає якогось прям дуже особистого, але я не знаю, чому я назвала його особистим. І ще один блокнотик, який я завершила і, типу, теж називала особистим щоденником. Це взагалі, напевно, один з перших блокнотиків, який, який я почала вести. Це мені подарувала сестра чи на день народження, чи на Новий рік. Я не пам'ятаю, коли його почала вести. Тут не, я не написала. Тут я спочатку щось навіть писала від руки. Це був як, якась притча. Я не знаю, навіщо я її писала. А далі тут е, були різні малюночки. Я пам'ятаю, ми гуляли з подругою і малювали різні малюнки з інтернету, там з Пінтересту, з Гуглу. Ось, до речі, малюнок від подруги. Котик, у мене він досі зберігся. Правда, цей щоденник, він уже повністю порваний. Його треба буде підклеїти, можливо. Наступний блокнотик, який я вам покажу, він постраждав, він, коротше, тут намочився. Справа в тому, що тут була обкладинка з водою і блискітками, і вона якось потекла, ця обкладинка, і намочила весь блокнот. Це був спочатку блокнот для англійської. Тут я писала якісь слова, транскрипцію та переклад. Потім це я тут щось і малювала, і тут було щось із біології, а потім я почала писати тут історію.
Але він ось так потік, що позалишав ось такі розводи, і зараз я його не веду, він просто залишився в мене лежати. Далі покажу вам трішки маленьких блокнотиків. Це в мене блокнотик для читання. Я записую назву книги, автора, скільки сторінок в книзі, рік, як воно, рік випуску чи видавництво, не пам'ятаю, як точне, ну, рік випуску, типу. І коли я почала дату, і коли закінчила книгу. От. Спочатку це взагалі був блокнот спорту. Я писала, які я вправи виконую, але потім зрозуміла, що я то спортом, може, і займаюся, але писати я це не буду. Тому я е, завела під книги. Ось так це виглядає. Наступний блокнотик, це в мене, я не знаю, йому сто років. Це я писала тут дні народження друзів, однокласників. Е, потім якийсь це був блокнот одного речення, тобто ти пишеш свій день в одному реченні. Коротше, різне тут практикувала, а потім я на нього просто забила, він у мене зараз теж в шкафу лежить без діла. Наступний блокнот – це блокнот для... Це ж він? Да, це просто блокнот для паролів різних від телефону, бо я з пам'яттю не дружу, мені потрібно все записувати. Далі, ось такий блокнотик з динозавриками. То вообще я в ньому щось починала писати і швидко закінчила. Це було щось зв'язано з косметикою, з модою, але потім мені стало нудно його вести, я його закинула. Далі, це у нас, хто пам'ятає, хто дивиться, дивився мої попередні відео, коли ще була паперова розпаковка. Це було саме з неї. Зараз я вже майже рік, напевно, не знімаю паперову розпаковку, тому що, я не знаю, мені якось раніше це була основна тема каналу, а зараз основна тема каналу – це, походу, книжечки. І, напевно, я вже трошечки виросла з паперової розпаковки, ну, не знаю, мені просто вже не заходить це знімати, не скажу, що я прям кайфую, мені це подобається. Можливо, ми колись зробимо відео, типу, розпаковуємо всі-всі пакетики, всі колекції, які в мене залишилися, у мене досі лежить папка з тими колекціями. А вже так, напевно, я не буду повертатися до неї, якось отак оця основна тема відео, тема каналу, вона якось так плавно і пішла кудись. Але я не скажу, що, в принципі, саме від цієї теми був якийсь актив. Напевно, паперова розпаковка не так і багато набрала. В мене книжечки іноді більше набирають, і я, в принципі, цьому рада. Далі, цей блокнотик подарували мені тьотя з дядєю на Новий рік, начебто, але я точно не пам'ятаю. І тут я пишу про фільми, які я подивилась, які хочу подивитися, і свої враження. Не скажу, що я його зараз веду якось активно дуже, тому що я зараз фільми не дивлюсь, я більше читаю. Але взагалі, ну мені іноді просто лінь. Я подивилась фільм, але мені лінь його описувати. Оце таке буває. Це був блокнотик під оцінки. Коли у нас було дистанційне навчання і ще не було електронних щоденників, я записувала сюди всі оцінки, які виставляли вчителі. Це був переважно восьмий клас, бо в дев'ятому у нас вже з'явилися електронні щоденники. І ще один – це ось такий блокнотик, в якому я малювала якісь маленькі малюночки по клітинкам чи щось типу цього. Цьому блокнотику також уже роки чотири, Тут також я малювала і не по клітинкам просто. Ну, коротше, ось такі якісь малюнки. Ще загубила ось такий один маленький блокнотик. Це блокнот подяки. Ти маєш за день написати хоча б е, одній людині, кому ти вдячна. Я його вела так довго, прям я його почала в двадцять першому році вести, і щось я тут написала трошки, і все. А далі я тут писала біологію, е, шпаргалочки. А потім я його теж забросила і нічого в ньому не пишу. Наступний ось такий дуже красивий блокнотик. Коли я його побачила в магазині, я не могла просто обійти повз. І я довго думала, під що його завести. Тут ось такі кольорові фіолетові сторіночки. Дуже прям класно, мій улюблений колір. І знаєте, що я під що його завела? Блокнот для моїх незвичайних снів. Все цікаве саме тут. Отак і написала. І знаєте, тут лише один запис, це було за двадцять восьме грудня двадцять третього року. І я його перечитувала вже не один раз, і я просто зрозуміла, що, напевно, сни я свої записувати не буду. Вони настільки дико виглядають, коли я читаю збоку просто. Я думаю, це точно я писала, це не я. Наступне це ось такий е, зошиток, чи то блокнотик, ну більше як зошит взагалі йде. Тут я писала щось з музики, е, раніше ходила на вокал і вчила щось типу теорії чи щось таке. Тут різне було, тут і про фортепіано було, і щось таке. Ну, не будемо довго зациклюватися, то не цікаво. І ще один покажу вам зошиток-блокнотик. От, це моя любов. Обкладинку я робила сама, <laughs> рукожоп віддихає. Тут, коротше, я понаклеювала просто фоамиран. І це просто, напевно, зошит мого життя, тому що тут я пишу всі, просто всі твори, які мені приходять в голову. Тут вони настільки неадекватні, походу. Ну це просто почала його вести ще в двадцять першому році, і тут взагалі отакі листки тут вкладені просто. Це були твори і по школі я писала, і просто кудись це були, і Тарас Шевченко. Тут, до речі, п'ятдесят відтінків Тараса Шевченка. Який листок не перегорну, там везде Тарас Шевченка. І був опис якоїсь картини, і було щось про зиму писала, і про котів на дереві, десь тут, кстати, зберігається, і про бібліотеку, про книги, про дачу, про лічний дневник. Коротше, всі твори, які в мене трошки... Ой, це зберігається саме тут. Покажу наступні два блокнотики, це були мої планери. Ось цей. Е, Досить мріяти починає діяти. Ми його замовляли десь в інтернеті, випадково його знайшла. Тут ідуть ось такі розмальовочки, тут ідуть цитатки якісь, і тут можна щось писати. Я його заповнювала, я тут робила і різні трекери, і просто планувала свій день. Але потім на день народження, на чотирнадцять років, мені подруга подарувала ось цей блокнотик. І він просто був настільки милий, що я вирішила його завести. Тут був перший розворотик, я навіть ще в тіктоці викладала. Це якийсь там мудтрекер. І далі я просто почала писати ідеї для відео, почала малювати різні тут карти були, коротше, племіннику. Ой, там щось випало. Опять мудтрекери різні.
Про що я думаю. Тут, коротше, багато ось оформляшки всякі, коротше, тут прям вообще. А, от, у мене тут навіть є списочки книжок, які я хочу почитати. Тут є ось такий навіть файлик вклеєний з спогадами. Тут є, до речі, теж про твори багато. Не отут я стала писати, а отут я просто стала писати ідеї, розвороти, як я все маю розкрити.
Це відкрити.
Прям от, напевно, от блокнот, який я веду найактивніше, один прям з найтаких. Покажу чотири блокнотики, які предназначені для навчання і призначені для навчання. І потім ми перейдемо до більш цікавіших, мені здається. Перший блокнотик – це ось такий, з ось такими там, коротше, штучками. Це мені подарував однокласник, начебто, на день народження, і я його завела під українську літературу. Я тут пишу художні засоби, твори, ідеї творів, теми, основна думка, коротше, все таке основне. Я хочу здавати ен ем те з української літератури. Звичайно, до мого часу ще може багато чого помінятися, може взагалі українська література прибереться як окремий предмет. Але поки вона є, я вирішила, що мені українська література потрібна для майбутнього. Наступний блокнотик – це блокнотик для історії. Я як пройшла пробний ен ем те з історії, я зрозуміла, що в історії я повний нуль. Мені потрібно її терміново вчити. І тут я щось ходила на безкоштовні вебінари, щось таке, поки починаю її потихеньку, помаленьку вчити. Не скажу, що це легко, не скажу, що я ще все знаю, все розумію, але я в процесі. Далі. Блокнотик для мого улюбленого предмету – це українська мова. Ну, взагалі я ще літературу люблю. Але укрмова – це прям моя стала любов, тому що прям вона не така легка, як мені все життя здавалося, але вона не така важка, але вона, коротше, класна. Мені так подобається її вчити. Прям на неї в мене йде більше всього часу, не тому, що я її найменше знаю, а тому, що вона мені найбільше подобається, і я сідаю прям з задоволенням її вчити. А це блокнотик, щоб ви розуміли, з другого класу. Тут спочатку було все підряд: і мова, і математика, і інформатика, і біологія, і історія, коротше, всі підряд предмети. Але зараз я веду його лише для математики, для алгебри та геометрії. Ми продовжуємо наш огляд. Тут залишається ось така вже кучка, не така вже й велика. Почнемо з ось такого блокнотику, який я купляла зовсім випадково, напевно. І це типу блокнот майбутнього, де я пишу, ким хочу працювати в майбутньому, скільки хочу заробляти і так далі. Ну тут якась фігня, якщо чесно. Скільки я в ньому пишу, напевно, вже третій рік, і я не знаю, ким я хочу стати. Ні, я знаю, ким я хочу стати, але мене відмовляють. Що поробиш, таке життя. Наступний блокнотик, ну чи зошиток, це також для паперових сюрпризів. Це типу, ой, це типу, е, боже, каталог, чи як він називається. Тут у нас теж були різні колекції. Боже, як я цим заморачувалася, як я його малювала раніше. Далі.
Мій креативний щоденник, який я випадково надибала в магазині і вирішила, що мені він терміново треба. Він був все-таки не для мого віку, хоча мені тоді було тринадцять. Е, от, я його почала вести у двадцять другому році. Тут потрібно, ну, тут були різні розвороти, типу, от, колаж мрій. До речі, це я не зробила, тут фото треба вклеювати, я його так і не роздрукувала. Птах щастя, наприклад, намалювати. Тут багато чого всяких, типу, якісь завдання. От, наприклад, що тут ще було? А! От африканський новий рік, потрібно було щось тут домалювати, якісь подаруночки, ну, всяка така дурня. Зараз мені це вже не заходить, ну тоді, в принципі, було цікаво. До речі, я навіть робила два відео, огляд і заповнення цього креативного щоденника, можливо, посилання залишу десь в описі. Залишається три блокнотики, три моїх, напевно, улюблених, хоча я їх не часто заповнюю. Це мій книжковий щоденник, де коли я прочитаю книгу, пишу прям, прям відгук, прям супер відгук. Е, ось, ось тут цитати, тут е, про, про саму книгу, тут можуть бути якісь розвороти. Оце я писала про цього, про Гобсека, бо ну, взагалі про нього була окрема сторінка, але потім я про нього ще окремо вклеювала прям цитатки, які мені сподобались. Тут я час від часу вклею ось такі чайні пакетики, тому що воно просто неймовірно класно пахне, і воно іноді економить місце в блокноті, або просто так прикрашає, так знаєте, пум. Прям колекція. От. Це прям мій one love зараз блокнотик, я його обожнюю. Далі. Знаєте, два таких особливих, два таких е, не, незвичайних блокнотики, під що я їх завела. Це, в принципі, блокнот успіхів і поразок, на секундочку. Там е, лише декілька записів у мене. Е, ну, і там, і, типу, ще не успіх, типу, не поразка. Ну, коротше, там просто мій процес, скажімо так, якийсь крок. Дуже, коротше, класний блокнотик, він у мене прям дуже цінний. Це також дуже класний блокнотик, це мені його подарували е, за якийсь конкурс. І знаєте, під що я його вирішила завести? Щоб ви розуміли, цьому блокнотику, напевно, роки три, десь так. Він в двадцять першому році з'явився у мене, але завела його в двадцять третьому. Це блокнот, мої думки, мої не враження, як сказати, коротше, про вчителів. Тут я пишу, наприклад, якась конкретна дата, і пишу там, що трапилось, наприклад, чи я послала якогось вчителя. Ладно, такого не було. Чи я образилась на такого вчителя. Кожен день буває, жаль, що я не записую. Ладно, і тут у мене... Ой, тут такі кольори різні були. Мені зелений попався. Ну, зелений класний, ну, взагалі, я люблю фіолетовий. Тут, коротше, я писала і про вчителів зі школи, і про вчителів з вокалу, і...
Я тут переписки переписувала з вайберу, боже, людині заняття було нічим, ладно. Потім була щось писала двадцять сьомого листопада. Ось нарешті перший офіційний запис, і він розпочався о двадцятій двадцять шість. Ну правильно, чим ще заняття ввечері. Сьогодні в мене мало бути п'ять онлайн-уроків, і перший – це географія, вісім п'ятдесят п'ять. Ми спочатку щось повторювали, а потім... <laughs> А потім вона бубоніла нову тему. Ну, да. Нічого цікавого, крім того, що мене звільнили від домашнього завдання, яке я зробила ще до уроку. Далі алгебра, була тривога, а потім за десять хвилин до кінця ми пішли галопом по Європі. Далі основи здоров'я, ненавиджу всім серцем предмет. Е, можливо, колись я буду сміятися з цього запису. Та вже зараз, в принципі. Але зараз я зла. Вона мені вліпила дев'ять за те, що, бачите, я мало відповідала. Ні, ну якщо я мало відповідала, не став тоді вообще нічого. Зачем мені дев'ять? І я реально ридала. Було діло, я вспомнила той день. Е, потім зарубіжна література. По-моєму, єдиний предмет в житті, який я чекаю всім серцем. Але пройшло півроку, а далі тривога. Ну нічого, я в цей час робила домашнє завдання зарубіжної. Робить мені нічого домашнє, да, ще писати. Сподіваюсь, тата тата оцінить. Наостанок могла бути фізра, але спочатку була тривога, а далі він нас просто не приймав. Ну я не сильно розстроїлась. Перший запис добігає кінця. Бувай. Все понятно, я закину цей блокнот, я не можу це читати, то я писала, то вообще какой-то капець. Ось і добігає кінця відео огляд на всі мої блокноти. Я взагалі розраховувала, що воно буде е, якесь таке адекватніше, напевно, тому що якісь такі записи, ну, є реально класні, є трошки, трошки смішні, ну нічого. Блокнот про вчителів — це прям вообще пушка, треба буде його ще якось заповнити. Хоч зараз канікули, канікули літні, але ми ще ходимо в школу останній тиждень. Е, ну нічого, щось напишемо про вчителів, таке напишу, що потім точно соромно буде читати. Ну нічого. А на цьому всіх люблю, цілую. З вами була я, Софія, і ви були на каналі Sofia pop_star. Па-па, до нових зустрічей!